Кожного разу, коли ми приїжджаємо на біржову площу, вона ж Думська, означає, що ми будемо говорити про якийсь розпіл з міського бюджетику. І сьогодні у нас не виняток. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Знайшли просто фантастичну новину, якою вирішили з вами поділитися. Не знаю, з чого почати, тому що просто сльози душать. Значить так, з міського бюджету планують в наступні роки витратити приблизно 21 мільйон гривень на роботу комунального підприємства «Грантовий офіс Одеса 5Т». Дислокуються вони ось тут, за моєю спиною. У 25-му році планують з бюджету дати 4 мільйони, в 26-му році понад 5 мільйонів, в 27-му трошки більше 5 мільйонів. Всі ці засоби підуть на оплату праці працівників, комунальні послуги і т.д. і т.п. Крім того, кожного року буде йти по 2,5 мільйони на проведення бізнес-зустрічей, форумів і виставок, аби підвищити інвестиційну привабливість нашого міста. Для тих, хто в танку живе і взагалі ні чорта не соображає, привабливість міста не в тому, що якісь товариші з Думської будуть засідати і вирішувати, як залучити інвестиції. В нас ці кошти є. Чому ці 20 мільйонів не пустити взагалі на щось більш конкретне? На благоустрій цього міста. Коли сюди приїжджають туристи, вони не цікавляться тим, хто чим тут займається. Вони дивляться на місто. А наше місто в кошмарному стані знаходиться, і ми товчемо про це кожного дня. Але замість того, щоб на ці 20 мільйонів відремонтувати якісь бруківки, фасади трошки підрихтувати, зробити щось дійсно корисне, будуть проводити якісь дебільні бізнес-зустрічі, і товариші будуть спілкуватися між собою, як краще нам благоустроїти наше місто, і за це будуть отримувати з бюджету баблішка. Люди, це просто стид іспанський. Але найбільший стид, що в програмі, цитую наших колег, не уточнюється, який конкретний результат очікується. Ребятам з Одеси 5Т дадуть понад 20 лямів і ще там з надбавками, а конкретно за що ніхто не знає. Просто за те, що вони такі прекрасні існують і дбають про те, як нам благоустроїти наше місто ще більше. Ну це капець. Я нагадаю, що в серпні 24-го року керівником Одеси 5Т призначили Тамілу Афанасьєву, депутата облради від забороненої партії ОПЗЖ. А про ОПЗЖ говорити вам, я думаю, не потрібно, тому що в них зашкварів більше, ніж в мене пальців на руках. Напевно, і на руках, і на ногах. Вопросики? Вопросиків нема. Точніше, що це нема вопросиків? В мене є вопросик. Доки буде з мерії тринькатися невідомо яка кількість бабла, невідомо на що і невідомо на кого, замість того, щоб ці гроші скерувати в потрібне русло і дійсно надати нашому місту відповідного лоску і краси, на яку він заслуговує, але чомусь ми цього не бачимо кожного дня. Зате читаємо ось такі ось зашкварні новини. Дорога мерія, дорогий міський голово, поцікавтеся і нарешті чимось займіться. А ви, дорогі одесити, гості міста, які гуляють цими вулицями, необлагородженими, тому що гроші з бюджету йдуть на щось інше, ви прилітайте до нас в коментарі, а ми зустрінемося ще. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.